Ця одна звичка здійснить ваші мрії. І це не щось на кшталт наполегливої праці чи дисциплінованості, або, знаєте, записування ваших цілей. Це щось набагато глибше і значущіше за те. І якщо ви не зрозумієте цю одну звичку, ви ніколи, ніколи не отримаєте того, чого хочете у своєму житті. І ви залишитеся застряглими, без грошей і нещасними до кінця своїх днів. Ні, я не перебільшую. Тож, щоб зрозуміти, що це за звичка, вам спершу потрібно зрозуміти, як працює світ. І це змусить вас відчути себе некомфортно. Ви не заслуговуєте бути щасливими, бути багатими, бути успішними, мати чудового партнера чи розкішне життя з побаченнями просто тому, що ви народилися, або просто тому, що існуєте. Все це заслужено. Вам потрібно щось робити. Вам потрібно працювати, щоб отримати будь-яку з цих речей, правда? Тож, наприклад, якщо ви хочете знайти дійсно чудового партнера, когось, хто може змусити вас сміятися і відчувати любов і бути повністю задоволеними, ну, є ціна за отримання цього. Вам доведеться вивчити деякі соціальні навички, навички спілкування. Вам дійсно потрібно вийти і зустрітися з різними людьми, щоб побачити, яка людина вам подобається, що означає, що вам потрібно, знаєте, вставати з ліжка рано, можливо, підійти до когось на вулиці. Вам може бути некомфортно, ви можете відчувати страх, але якщо ви не готові це зробити, шанси те, що ви не зустрінете ту людину, правда? І я не намагаюся змусити вас почуватися погано. Я не намагаюся бути дивним чи злим тут. Я кажу це, тому що мені не байдуже до вас. Так, я не хочу, щоб це сталося з вами. Я хочу, щоб ви зустріли ту людину, яку ви любите. Я так сильно хочу цього для вас. І тому я вам це кажу. Я кажу вам речі, які хотів би, щоб мені сказали, коли я був молодшим. І останній пункт, про який я тут говоритиму, є найбільш суперечливим. Ви правильно почули, коли я сказав, що не кожен заслуговує бути щасливим. Якщо ви дійсно хочете бути щасливими, якщо ви хочете бути енергійними, жити радісним життям, є певні речі, які вам потрібно зробити. Наприклад, вам потрібно відпустити своє его. Знаєте, це велике. І це не так просто. Наприклад, якщо ви дійсно хочете відпустити своє его, вам, мабуть, доведеться найняти тренера або подивитися багато безкоштовних відео на YouTube. І якщо ви не готові сісти і подивитися ці відео на YouTube або найняти тренера, ну це означає, що ви, мабуть, не позбудетеся свого его, що означає, що ви не будете щасливими. Я хочу так сильно, щоб кожна людина на землі була щасливою, правда. І тому я готовий сказати, що не кожен заслуговує щастя, тому що ніхто цього не каже, тому що ви не повинні це говорити у соціальних мережах. Те, що ви повинні робити, це просто говорити речі на кшталт «кожен заслуговує щастя».
Кожен заслуговує заробляти гроші, правда. Тому що це дасть вам удар допаміну. Ви відчуєте себе добре, ви поділитеся відео, таке інше. Мені більше не пасують перегляди. Справді ні. У мене є цілком окремий бізнес, який дуже успішний. Мені тільки пасує робити відео, які насправді надихають невеликий відсоток людей на зміни. Правда, тому що це відео може змінити ваше життя. Якщо ви дійсно дозволите тому, що я кажу, приземлитися у вашому мозку в цьому відео, це змінить хід вашого життя назавжди. Отже, звичка, яка здійснить ваші мрії, полягає в тому, щоб запитати себе, чи я поводжуся як людина, яка навіть заслуговує мати те, чого я хочу. Чи це мати шестипак, розкішне життя з побаченнями, чи просто мати романтичного партнера. Чи робите ви щось із цього? Чи ви просто сидите в ліжку, граючи у Fortnite, просто уявляючи і живучи у казковому світі, уявляючи все це? Вам потрібно з'ясувати, яка ціна за отримання того, чого ви хочете, що потрібно, який рівень жертв. І тоді вам доведеться запитати себе, чи готові ви пожертвувати, знаєте, речами у своєму житті, щоб отримати це. І якщо ви не готові, то це абсолютно нормально для мене. Все гаразд, але не очікуйте, що ви це отримаєте. Останнє, що я скажу, бо це важливо, ви можете жити будь-яким життям, яке хочете. Ви можете робити все, що захочете. Я не кажу, що ви повинні хотіти заробляти гроші. Я не кажу, що ви повинні хотіти подорожувати. Якщо ви дійсно чесно хочете просто працювати на звичайній роботі та грати у відеоігри, я насправді не кажу це пасивно-агресивно. Якщо це справді робить вас щасливими, то дерзайте. Типу, я вас не суджу, але вам потрібно розібратися, чого ви хочете в цьому житті. І потім отримати це. Вам потрібно дуже обережно захищати свої мрії, тому що ніхто не подарує вам ваших мрій на срібній таці. Вам потрібно вийти туди і взяти їх. Ось таке мислення вам потрібно мати. Добре. Отже, трохи суперечливе відео, але я вас дуже-дуже люблю. Я так хочу, щоб усі були щасливі. Я хочу, щоб усі мрії збулися. Але знаєте, почути інформацію на кшталт цієї – це перший крок до того, щоб насправді здійснити свої мрії. Правда? Якщо вам сподобалося це відео, то не соромтеся натиснути лайк і підписатись. Дякую за перегляд. Побачимося пізніше.